Поки що ми маємо констатувати, що державна політика в сфері волонтерської діяльності, вона не є ефективною. Вона потребує, та вона вироблення потребує, її не існує поки що. Її не існує. Ми працюємо над тим, щоб хоч трішечки ситуацію змінити, але це складно, це дуже довго. Це бюрократичні перепони одна на одній, не в вигляді там одного Міністерства соціальної політики, а Міністерства фінансів. Це просто волонтерство дуже наскрізна тема. Розумієте? Це питання податкового законодавства, це питання того, як працюють міністерства, це питання того, як працює Міністерство у справах ветеранів, як ви вже зрозуміли, хоча вони до волонтерської політики не мали б мати ніякого відношення. Це питання того, як працюють податкові органи, ну, бо і на них повісили десь частину питань, та, які ну, все рівно дотичні до волонтерської діяльності. Ну, от, проблема, вони системні, вони потребують просто роботи, роботи, роботи. Ми працюємо поки що не дуже успішно над тим, щоб не оподатковувалась вартість страхових полісів, які купують для своїх волонтерів неприбуткові організації. Бо вони, тадам, оподатковуються на сьогоднішній день. Але ми над цим працюємо. Тому зміни не дуже швидко, але відбуваються. Перспективи змін, вони також є, але необхідне більше включення там, де є можливість організації громадянського суспільства на підтримку цих адвокаційних активностей. Тому запрошую.